Була при Януковичі зроблена схема, де декілька фірм мали право на оцінку і всі гроші йшли виключно їм. Довго в коридорах влади виконувалось моє доручення майже п'ять місяців. Так не хотіли скасовувати постановку. Сьогодні на кінець-то буде ліквідований цей корупційний інститут оцінювання. Також ми Прийняли рішення про створення Державної регуляторної служби країни, і сьогодні затверджується положення про цю службу. Яка мета? Мета зменшення бюрократії в Україні, скорочення кількості як регулюючих, так і контролюючих функцій. Скорочення кількості чиновників і дармоїдів, які сьогодні є. І при цьому при всьому ефективність роботи державної машини, яка повинна бути спрямована тільки на одне: захист людини і громадянина. От навіщо вони всі наймаються, і навіщо українці платять податки, щоб ми отримували ці служби.